Так, показую вам, що всередині робиться. Так, немає де сидіти. Приніс я їм рамки. Все поло на долину. Чекай. Досить хороший рій. Тут дві рамки. Так, вже можете тепер сідати. Та Ром. От матка, матка. От лізе. Бачите? Матка. Вот та велика голова. Вот матка. Видите, як виглядає, така велика. Трохи більше крила. Сидить, щоб часом не злетіла, треба ставити її. Як злетить, то знов злетить інший напрямок. Завелика рамка. Що? Я так і думав, що буде завелика рамка. А може і отако зробити. І так вон теж не підійде. Так, тепер накриваю кришку.
Тепер треба шукати меншу рамку. Так, щось вони бушують. Чи то матка злетіла, чи що? Чи не бушують, то що я заліз сюди. От таке.